Урок 9. Архіватори. Типи архівних файлів. На початку уроку давайте дещо пригадаємо. Чи здійснювали ви завантаження групи файлів з Google Диска? Який результат завантаження групи файлів? Для яких файлів не бажано застосовувати стиснення з частковою втратою даних? Крім засобів операційної системи, існують спеціальні службові програми для архівування даних. Програми, які використовують для виконання операцій над архівами, називаються архіваторами. У цих програмах використовується стиснення без втрати даних. Прикладами архіваторів є програми WinZip, 7-Zip, PowerArchiver, PeaZip, IZArc, BanditZip, TuxZip, HaoZip та багато інших. У результаті архівування з використанням цих програм створюється архівний файл, який містить у стисненому або нестисненому стані файли та папки. У процесі архівування можуть бути використані додаткові заходи щодо захисту даних від несанкціонованого доступу, наприклад, установлення паролю на доступ до даних в архіві. Залежно від алгоритмів, за якими здійснюється стиснення та архівування даних, розрізняють такі формати архівних файлів: ZIP, 7Z, Arch, RAR, CAB та інші. Найчастіше, особливо в мережі інтернет, використовують архівні файли формату ZIP. Наприклад, завантажена група файлів або папка з Google Диска будуть поміщені в архівний файл формату ZIP. До основних операцій над архівами належать архівування – це створення архівів, файлів і папок з можливим стисненням даних, додавання файлів і папок до вже наявних архівів, перегляд умісту архівів, заміщення та оновлення файлів і папок в архівах.
Розархівування. Видобування з архіву всіх або тільки обраних файлів і папок. Створення багатотомних архівів. Архів розбивається на кілька окремих файлів томів. Розмір томів установлює користувач. Створення архівів, які містять модуль видобування файлів і папок і не потребують для видобування наявності самого архіватора, так званих SFX архівів. Перевірка цілісності даних в архівах, шифрування даних та імен файлів в архівах та інші властивості. Домашнє завдання. Прочитай параграф 2.2. Це сторінки 42-43 підручника. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання».
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!